Сьогодні свято, День Соборності країни. Це злуки день, що народився у віках. Здійснилась раптом давня мрія України, що наші пращури плекали у думках. Бере початок ця ідея об'єднання від давньоруських, княжих, київських земель. Було усе у нас і війни, і страждання, але здійнялись на державницький щабель. Ми пам'ятаємо, що гетьмани зробили, як козаки побудували вільну Січ, як першу в світі Конституцію зробили, та з ворогами залишились віч на віч. Але всі труднощі та біди подолали, та на Софійській площі злука відбулась, а потім знов вогнем червоним запалали, і кров народу українського лилась. Століття майже з дня жаданого минуло, ціна соборності незмінна, це життя. На жаль, кубло вороже так і не збагнуло, що Україна має вільне майбуття.